Щось забули вдома? Обов'язково поверніться і доробіть цю справу до кінця. Друзі, досить жити старими якимись установками, бо вони вже не діють. Знаю, що у дуже багатьох людей є така установка, що коли ти повернувся додому, то тобі не повезе. Або ти повернувся, треба там в зеркало подивитися і так далі. Так запам'ятайте, якщо ви щось дійсно забули, щось не доробили вдома, обов'язково поверніться і доробіть цю справу до кінця. Тому що ваша енергія, яку ви там забули, вона буде вас наздоганяти. І фокус вашої енергії буде направлений саме туди. Тому поверніться і заберіть свою енергію, присвойте її собі. Обов'язково скажіть самі собі, це найкращий день і мене чекає удача. Повірте, це перевірено на власному досвіді. І той, хто забере з собою таку рекомендацію, яка дійсно працює і стане вашою палочкою, виручалочкою та вашою удачею, а не навпаки. Поставте, будь ласка, лайк, забирайте до себе і користуйтеся. І нехай вам завжди щастить!